Всім привіт! Починаю влог з бази. Я на базі. Зараз такий проміжок часу, що я тут сама, у мене чайок, п'ять хвилин перерви. Чай зелений, але, мабуть, зараз зроблю каву, бо тиск впав. Впав тиск, і я єлі стою. Плетемо сіточки. Вдячні нашим зе ес у. Там кікімори, там сітки. Тут все. Воно вже зібрані сітки. Ось. О. Плетемо. Ще повернусь на роботу ввечері. Тут така гарна роза, колір гарний. Я її колись купила дуже дешево на базарі. Тут такі метелики. Два. Два метелика. Сидять. О, як гарно. Добрий день. Ще не день, але вже не ранок. Їду на роботу, засмучена, зла. По-перше, настроєння якесь упадническе. На, на то є одні причини. А по-друге, стала зранку робити каву. Ні, добре, давайте, як є. А, у Міші з роботою напряг. Ну, таке буває, це періодами так буває, і напряг сильний. І зараз в бюджеті ситуація така, що треба трохи жити по бюджету. Відмовити собі там, знаєте, лате, кава, гулянки, кафешки. Я зробила, я намагалася зробити собі холодну каву в термочашку, щоб взяти на роботу пити. Два рази намагалася. Найгірше те, що коли ти знімаєш на камеру чашку, а я знімала на телефон, бо я хотіла знімати сьогодні влог на телефон, просто воно так все усугубляє, якщо на чашці є грязючка, вона як наче ну, приймає якихось мега-об'ємів. І мені одна чашка, друга. Вчора Вікторія перемила весь посуд. І беру одну чашку, вона вся замоцана. Беру другу, вона замоцана. Беру третю, вона не зачищена. Просто Вікторія, воно знімає? Знімає. Просто Вікторія поталапала в водичці і все. Помила. Каву розсипала. Міша льод. Блін, я не можу оце. Міша налив льод. Він замерз, але налив повну, він замерз з горою. Він взяв, дві взяв, потім долив і приліпив. Воно тако бугром, кришка сама пластик, пластмасова, резинова, яка закриває пластикові виїмки. Бугром, воно то не витікає, але воно вже деформується, ця резина. Плюс, кажу, ти сказав Вікторії, що зробити? Поли там помити чашку, підлогу, плиту. Сказав, я їй говорю, що делать. То ти скажи, прийди і перевір, зробила вона це чи ні. Кстати, знаєте, чому я терпіти не можу іноді ходити на пляж? Тому що тільки я після пляжа маю ставити оту стірку, витрушувати оті З балкона пісок, ставити купальники. Після останнього походу на пляж купальники чотири дні разом з рушниками під ванною в цьому, в тазу гнили. Нафіг воно мені надо, оці пляжі, гамняжі. Нас погана мама — це я. Мама кричить, оре, мамі тільки надо. Всі хороші, добренькі. Оце їду на роботу, бо це моя отдушина, це моє щастя. Поорала на всіх та їду. Бувають такі дні, що, якщо чесно, з роботи йти, ну, я не хочу додому. Тому що я знаю, що мені треба прийти, мені треба думати, що на вечерю, мені треба сварити Вікторію. Я вже знаю, що вона там те зробила не так. Тому що я кажу, доця, помий підлогу. Я помила тряпку такого, де вільне місце провезла, під стола не заглянула, під поличку не заглянула, бутиль з водою не подвинула. Ох, не знаю, коротше. Оце поорала та їду на роботу. У мене зараз, мабуть, розрядиться камера, а я не взяла зарядку. Відпустила двох клієнток і біжу в сільпо купитись на вечерю, а потім назад на роботу, бо хочу вечерю зняти шортсом. І, ну, коротше, після роботи не буду вже ні в магазин, нікуди заходити. Щоб час зберегти, то швиденько. Я вдома, що я вам скажу? Поли миті. Що я зранку ділилася болью.
Какой болью?
Болью. Своєї. Своєї.
Какой болью? А вчера ты лучше бы поделилась моей болью, когда я пришла домой в первый раз за два дня, а пришлось мыть посуду, даже не которую я не ела, из которой. Вот это боль, вот это боль.
Кошмар. Кошмар.
И когда я спрашиваю, почему папа это бросил на самотек, мне игнор чисто.
Кошмар.
Вот это боль. И когда я сели с ним, даже не поговорили.
Кошмар. Кошмар.
Вообще, как так можно?
Как, скажи, як так може бути, Елісей?
Кошмар вообще.
Кошмар. Да, Елісей, я знімаю, ти зуби чистиш. Не їла, а посуд мила. У мене взагалі буває, наготую, помию, не їм і нема що їсти, приходжу.
Да. А то, что ты не ешь, это уже не мои проблемы.
Бо ви вже все захомячили.
Неправда.
Так, все, я стою за вечерю, за вечерю. Боже, як приятненько, приємно по чистій підлозі ходити нозями. Приємно.
Ти така причина спасіння.
Все, я відключаюсь.
Ой, вечір, вечір. У мене тут така корисна і смачна вечеря організувалась. Але, на жаль, я знімала, ну, на жаль і на радість, я знімала шортс для YouTube.
Да, щоб рецептик швиденько був, легко дивитись, легко знайти. І я не зняла, як воно виглядало. Тобто в мене тут овочі гриль і філе куряче. Просто запечено все в духовочці, дуже швидко. Але кому цікаво, це та курка, яку я запікала, коли ми йшли святкувати річницю нашу. Мені навіть хтось писав, дайте рецепт. Ось такий він, простенький рецепт. Ви заходите на канал на мій, і там є відео, є шортс. Ви переходите на шортс і все, там є рецепт. Я відкрила посилку, а потім я її вже зібрала і зрозуміла, що на шортс я відео зняла, але не всі дивляться з телефона, а з ноутбука я не зру-, не розумію поки що, чи видно там шортс, чи ні. Тому в відео я, грубо кажучи, продублюю. Я отримала посилку. Це посилку я замовляла давненько, ну, тижні два тому, і її готували для мене. Чи вона була в наявності? Коротше, я не пам'ятаю. Давайте я, це не важливо. Ось, отримала я сіраміс, отримала таку кору для підлітків і для нарощення коріння, вона міленька. Отримала піноскло. Піноскло набагато краще, ніж керамзит, тому що керамзит, він накопичує в собі солі з води, а піноскло ні. І отака кора. Кора для мене це найкраща кора для орхідей, яку я купляю. Є ще галтована, галтовану я беру в іншому місці. Де я купляю кору для орхідей? Я купляю у Юлі Озерової, тобто на Фейсбуці. Оце ділюся, це не реклама, це просто я ділюся, дівчатка, хто хоче орхи свої, щоб вони були в належному стані і дуже гарно доглянуті, спробуйте поміняти їм кору. Тобто я на Фейсбуці просто набираєте Юлія Озерова, і вона, ви замовляєте в неї, в неї там все є в альбомі, здається, або вона прям постить, що вона ще намагається відправити на вихідних, щоб почтоматом всього за п'ятдесят гривень отака коробка. Отже, тут кора містить і вугілля, і е, цей мох. Ну, коротше, кора класна. І в неї там можна посоветуватися з нею, поспілкуватися, вона все ретельно пояснить. Я взяла сіраміс крупненький, він вологу накопичує, потім віддає рослинам. Я беру крупненький, тому що е, його завжди можна поламати. І кору я беру більш крупненьку, здається, двадцять-тридцять міліметрів. Ну, а піноскло давно вже мені подобається. Бо керамзит, він ще й на зиму, він холодний керамзит. Знаєте, от на дно, коли кладеш, у мене якийсь орхідейний влог буде, бо стільки вже наговорила. А бо камінь є камінь, корінчики гниють, коли прохолодно. Ну, тобто, а піноскло мені подобається дуже. Теж взяла крупненьке. Все, подробненько вам розказала. Е, завтра або післязавтра буду пересаджувати орхідейки, теж познімаю. Можливо, окремим відео. Е, тут все. Поділилась Юлія Озерова на Фейсбуці, мені дуже подобається. Галтована кора прийде, я поділюся, де брала галтовану кору.